Дорогі друзі, сьогодні, 17 листопада, ми відзначаємо Міжнародний день студентів. В нашу дружню сім'ю Українського державного хіміко-технологічного університету цього року влилося понад 1500 нових студентів. Ми поздоровляємо вас, дорогі студенти. Ми поздоровляємо наших випускників. Ми поздоровляємо наших викладачів, які були і залишаються студентами єдиного в Україні Українського державного хіміко-технологічного університету. Наші успіхи на фронті зумовлені, перш за все, надзвичайно високим інтелектуальним рівнем наших захисників. Українська освіта є надзвичайно потужною. Ми йдемо в Європу, але нам є що з собою принести. За статистикою цього року понад 94% випускників шкіл вступили в українські виші. Діти, які сьогодні знаходяться за межами України, навчаються в школах Європи. Але ми бачимо, що наш рівень підготовки надзвичайно високий. Майбутнє нашої України будете визначати ви, наші дорогі студенти. І від того рівня підготовки, від рівня освіти, який ви здобудете, буде залежати наше спільне майбутнє. Колектив університету вітає вас, дорогі студенти, зі святом. Віримо в перемогу, віримо в наші Збройні сили. Слава Україні!